На сьогодні дуже актуальним є питання створення планів лікування, і саме з цього приводу ми отримуємо дуже багато запитань від користувачів. Тому давайте відновимо в пам'яті процес створення плану лікування, пакетного створення первинних призначень, а також нова функція пакетне створення направлень за первинними призначеннями. Тож обираємо пацієнта для роботи, переходимо до чернеток планів лікування та створюємо новий план лікування. Тут ми можемо обрати взаємодію, яка вже була раніше створена, можемо створити нову взаємодію. Маємо найменування плану лікування, категорію, початок періоду покриття і також кінець періоду покриття. Його в плані лікування заповнювати не обов'язково. Тут ми отримаємо повідомлення про те, що створення цього плану лікування, якщо він має однакову категорію і діагноз ще з якимось планом лікування, приведе до скасування попереднього плану. Тому, якщо у вас в рамках одного закладу вже існує план лікування по такому захворюванню, то новий створювати не потрібно. Ви можете скористатися планом лікування іншого спеціаліста в рамках свого закладу, отримати до нього доступ та створити первинні призначення, які вам потрібні. Підписуємо створення плану. Пацієнт в цей момент отримує повідомлення про те, що йому створено план лікування. І далі ми переходимо до чернеток первинних призначень та створимо їх пакетом. Тут обираємо план лікування, але для того, щоб нам його обрати, необхідно отримати доступ до плану лікування. Якщо доступу немає, ми отримаємо ось таке повідомлення. Тому при виборі плану лікування нам обов'язково необхідно натиснути кнопку «Отримати доступ». Тут проставити галочку. Рівень доступу має бути запис даних та відправити запит. В цей момент пацієнт отримує смс-повідомлення з чотирьохзначним кодом. Підтверджуємо запит та успішно отримуємо доступ. І тільки після цього ми можемо обрати цей план лікування для роботи. Далі обов'язково обираємо тип призначення. Обов'язково на сьогодні потрібно вказувати кінець періоду покриття у первинних призначеннях.
Далі, якщо ми хочемо створити одночасно декілька первинних призначень по цьому плану лікування, нам необхідно обрати пакетне створення. В пакетному створенні ми можемо заповнити дані з довідника з електронної системи, вказати кількість призначень і створити шаблон. Якщо цей шаблон вже створений, ми можемо просто обрати дані з шаблону. Далі ми реєструємо первинні призначення в електронній системі або створюємо чернетку цих первинних призначень. Далі натискаємо «Реєстрацію первинних призначень в електронній системі». Призначення зареєстровані. Нам лише необхідно оновити статус обробки первинних призначень. І вони переходять із чернеток в заплановані. Після того, як ми створили первинні призначення, ми переходимо до створення направлень також пакетом із первинних призначень. Натискаємо «Первинні призначення». Тут обираємо план лікування. Далі маємо перелік первинних призначень за цим планом лікування. Що нам необхідно зробити? Спершу ми вибираємо список. Далі ми в цьому списку, якщо потрібно, знімаємо з галочки з тих призначень, які нам не потрібні. Якщо ж потрібні всі, залишаємо всі галочки. Далі натискаємо «Створити список направлень». Тут нам обов'язково необхідно вибрати взаємодію або створити нову. Далі знову ж таки натискаємо «Реєстрація направлень в електронній системі». Всі направлення зареєстровані. Ми можемо переглянути їх через кнопку «Направлення». Бачимо, що всі направлення в статусі нові, зареєстровані пакетом. Також дуже багато питань отримуємо з приводу того, що нібито в пацієнта є створений план лікування, але в розшифровці отримуєте помилку, що план лікування відсутній. Така ситуація може виникати в двох випадках. Перше – це коли взаємодії створені датами, які передують створенню плану лікування. Тобто, наприклад, дата взаємодії 2 жовтня, а план лікування, дата початку плану лікування з 3 жовтня. В такому випадку на цю взаємодію ви отримаєте помилку в розшифровці. І другий випадок – це коли ви створили план лікування, але він має статус новий. Для того, щоб все добре було в розшифровці, вам потрібно, щоб план лікування мав статус активний. Коли ви створюєте план лікування, статус автоматично проставляється як новий. Для того, щоб він став активним, в цьому плані лікування необхідно створити хоча б одне первинне призначення. Не направлення, не гасити ці направлення, а просто створити хоча б одне будь-яке первинне призначення, навіть просто на консультацію до себе ж. В такому випадку план лікування стане активним і все має бути добре.